Всім привіт! У цьому відеоуроці розглянемо шари та маски, для чого вони потрібні та як ними користуватися. Створюючи новий документ, ми можемо вказати вміст фону – білий, чорний, прозорий чи будь-який інший колір. Панель керування шарами знаходиться ось тут. Якщо її з якихось причин у вас немає, що дуже маловірно, тому що це стандартне вікно, то увімкнути її можна в головному меню вікно Шари. Так от, бачимо тут фоновий шар, в якому ми обрали вміст білий колір. Для того, щоб створити новий шар, потрібно натиснути на ось цей квадратик з плюсиком. Як бачимо, у нас створюється новий шар з мініатюрою шахівниці. Це означає, що цей шар є повністю прозорим. Ми можемо на ньому щонебудь намалювати, але якщо створити ще один шар і спробувати намалювати будь-яким кольором, наприклад червоним, ми побачимо, що він перекриває вже перший шар. Тут працює правило: той шар, який вгорі, він відображається в першу чергу. Тобто, якщо шар з червоною лінією перетягнути під шар з чорною лінією, то тепер він буде перекривати, тому що стане в пріоритеті. Якщо натиснути ліву клавішу миші по області з оком, ви вимикаєте видимість шару. Повторне натискання вмикає. Щоб видалити шар, потрібно натиснути клавішу Delete або, затискаючи ліву клавішу миші, перетягнути піктограму з кошиком, яка знаходиться ось тут. Кожний шар для зручності можна перейменувати. Тицяємо двічі на слово шар і даємо довільну назву. Також для візуальної навігації можна ставити кольорове маркування, класнувши правою кнопкою миші в область з оком, яке знаходиться лівіше від мініатюри шару, та обравши колір. А взагалі є ціла спеціальна панель для пошуку шарів, різні фільтри, які допоможуть вам у пошуках шарів, якщо у вас дуже великий проект. Трішечки нижче є режим накладання. Тут вони задля зручності поділені по групах. З основного, що ви повинні знати про них, це що ця група затемнює світлі області, а ось ця навпаки освітлює. Щоб зрозуміти, як це працює, вам треба просто самому спробувати, тому що це дуже потужний інструмент. Задля прикладу покажу, як я накладаю футажі з різними ефектами. Наприклад, ось цей переводимо в режим накладання екран, і як бачимо, весь чорний колір просто зникає.
Рухаємось далі. Правіше ми бачимо налаштування основної непрозорості. Тут все просто, тицяємо, беремо відсоток непрозорості і бачимо результат. Нижче панель блокування. Потрібна для того, щоб блокувати певний вид операцій або заборонити будь-яке редагування шару. А заливка – це налаштування внутрішньої непрозорості. Далі хочу поговорити про такий вид шарів, як смарт-об'єкт. Щоб звичайний шар перетворити на нього, потрібно натиснути праву клавішу миші по шару та обрати «Перетворити на смарт-об'єкт». І тоді шар буде зберігати якість зображення при трансформації, масштабу та будь-яких маніпуляцій деформації. Дає можливість у будь-який час редагувати фільтри, застосовані до нього. Наприклад, якщо я буду міняти масштабування звичайного шару, то погляньте, як він втратить якість за дві операції. А тепер спробуємо зробити те ж саме з смарт-об'єктом. Як бачите, він без проблем зберіг свою якість. Також ми застосовуємо будь-який фільтр, наприклад, додаємо гаусове розмиття. То редагувати силу розмиття ми можемо змінити у будь-який момент. Щоб редагувати вміст смарт-об'єкта за допомогою пензля, гумки тощо, вам потрібно двічі натиснути на мініатюру шару, далі зробити редагування і обов'язково зберегти. Щоб перевести смарт-об'єкт у звичайний шар, потрібно натиснути праву клавішу миші по шару та обрати «Растеризувати шар». На перший погляд виглядає, що розібратися з цим буде дуже важко, але це абсолютно не так. Все стане зрозуміло тоді, коли ви спробуєте це особисто. Ну що ж, переходимо до масок. До кожного шара можна створити власну маску, натискаючи на ось цю піктограму. Під час додавання шару маски можна приховати або показати весь шар. А також зробити маску на основі виділення, тобто виділивши певну ділянку і натиснувши на маску, вона автоматично приховає усе, що за зоною виділення. Як бачимо, чорним маска приховує, а білим відображає ділянки. Тому, взявши пензель і обравши відповідний колір, можна відкоригувати приховану область, тобто малюючи по ній. Це набагато зручніше, чим використовувати гумку, адже стираючи нею втрачені пікселі вже не повернути, а за допомогою маски приховану ділянку можна коригувати в будь-який момент.
Кожна маска пов'язана шаром з таким ланцюжком. Обравши інструмент переміщення, пересуваючи маску разом з нею, буде пересуватися і сам об'єкт. Але якщо натиснути ланцюжок, маска відв'яжеться від шару. Інша варіація маски є відсічна. Щоб її увімкнути, потрібно навести курсор між шарами, зажавши клавішу Alt, появиться ось така стрілочка, і натиснути ліву клавішу миші. Також увімкнути її можна за допомогою правої клавіші миші, по шару та обравши Створити відсічну маску. І тоді усі операції будуть застосовані тільки на об'єкт, до якого застосована відсічна маска, а усе за межами не буде відображатись. Наприклад, створюємо довільну фігуру, застосовуємо до неї відсічну маску і, малюючи пензликом, бачимо, що маски відображаються тільки на фігуру. Це дуже зручно, особливо коли потрібно застосувати до шару будь-які коригуючі шари, не займаючи інші. Ну і на завершення, в минулому відеоуроці я залишив без уваги такий інструмент, як редагування швидкої маски. Вмикаючи його та обравши пензлик, малюючи, відмічаєте область червоним кольором, яка згодом після повторного натиску на піктограму інструмента буде виділена. Це все, що я хотів розказати про шари та маски. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях. Сподобалось відео, тисни вподобайку та підпишись, щоб не пропускати інші відеоуроки. До нових зустрічей!